Мир вам, дорога церква. Сьогодні маю маленьке, коротеньке слово до наших найменших, так? Чи не найменших? Я сьогодні хотів би згадати одну зустріч чи розмову Ісуса з законником. Я вірю, що вона сьогодні буде нам на збудування. Це розповідь, коли один з законників прийшов до Ісуса і запитався, що мені треба зробити, щоб отримати життя вічне. Ісус відповів, каже, виконуй заповіді, люби Бога і люби свого ближнього. І цей законник чи вчитель закону єврейський, щоб виправдати себе, він запитався, а хто мій ближній? Справа в тому, що в той час народ єврейський вважав, що ближніми є ті, які ближні такі самі по вірі, євреї. Всі остальні це є вороги. Ісус Христос розказав йому одну історію, притчу. Але сьогодні в мене питання до вас. А ви вважаєте, хто є ближній? Кажіть. Бог, він все біля нас є, тут дуже мудрий Ісус. Ще кажіть. Так? Це ті люди, які роблять добро нам. А ще хто? Той, хто знаходиться біля нас. Ще хто? Так, це всі наші близькі і рідні. Давайте почитаємо оце слово, що сказав Ісус. І законник, який хотів себе виправдати, питає, хто мій ближній? Як мені розрізняти між своїми і чужими? Ісус розказав оцю притчу, яка записана є в Луки в 10 розділі. Я з 29 вірша прочитаю. А той бажав сам себе виправдати, законник, та й сказав до Ісуса, а хто то мій ближній? А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його, проминув. Так само і левит надійшов, та й те місце поглянув, і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов, обв'язав йому рани, наливши оливи й вина, потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та й дав їх господареві, і проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам?
Цей ворог народу Божого, як вважали законнику, він виконав милість. Ісус дає тут нам дуже добру пораду, так?
He became that neighbor. And Jesus gives us very good advice.
А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти.
He said, "Go and do the same."
Хто ж тоді наш ближній?
So, who is our neighbor?
Кажіть. Амінь. Ближній нас, каже Ісус Христос, дійсно є Бог, дійсно наші батьки. Але Господь нам дав вищу заповідь, саму високу.
Jesus said,
І сказав, щоб ми були досконалими, і щоб ми ближнім вважали навіть своїх ворогів.
we should be
Щоб ми навчилися любити ворогів, тих людей, яким ми робимо добро, а вони нам відповідають не все добре.
the our enemies.
І таких людей найважче любити.
Such people are
Як ви думаєте, легко любити людину, яка вам віддає недобрим, а ви їй добро робите? Прошу?
Easy to love a person who does something bad to you,
Нелегко. А що потрібно зробити, щоб зупинити от ті недобрі речі, щоб налагодити ті стосунки з тими людьми?
And what you can do about it? What does it mean to show relationship
Бога. Віддавати їм на то зло, яке вони роблять, добром.
if you return good?
Якщо однокласник чи ті діти, які є біля вас, роблять вам шкоду, ви не відповідайте тим самим їм.
So the next time
І це ви зробите милість, і це стане ваш ближній.
don't do that.
Будемо молитися, дорога церква, за ті істини і за наших дітей.